Почекай, навіщо ти йдеш, якщо я тобі нічого не сказав? Привіт всім, хто любить футбол. Сьогодні ми вирішили завітати до футбольної команди Ю сім клубу «Тріумфатор» під керівництвом Буряченка Миколая Юрійовича та подивитися, як розвивається ця команда і в яких умовах тренуються діти. Мені сказали, блядь, де воно нахуй. Команда тренується на Транспортній дванадцять у гімназії номер сімдесят сім. Відразу при вході в нас сидить охорона. На першому поверсі в нас знаходиться зал, в якому тренується ця команда. Перед залом в нас знаходиться роздягальня. Назад. Подивимося, який інвентар використовує тренер на тренування. Е, так, е, сітка м'ячів, також є маніжки різного кольору, е, великі конуси, фішки, і на тій стороні е, лежать бар'єри. В цьому залі тренуються дві команди, перший та другий склади. Десь десять-дванадцять дітей в кожній з груп, які веде тренер разом із своїм помічником. Поговоримо більш детально про самого тренера. Досвід роботи із дітьми близько трьох років. На даний момент займається тільки роботою із командами дошкільного віку. Все своє життя займається професійним футболом, грав за команду «Чорноморець» і виступав за перший склад. Проте травми не дали можливості вийти у великий футбол і вирішив піти тренувати. На даний момент тренер отримує вищу освіту і розвивається в напрямку е, тренера з футболу. Ми будемо оцінювати по п'яти критеріям місце, в якому розвиваються діти. Перший критерій – це, звісно ж, сам зал. Достатньо комфортний, теплий, багато місця. Ця вікова категорія спокійно може працювати і розвиватися. Другий критерій – це кількість дітей в групі. Дві групи по дванадцять дітей, два тренери в групі. Достатньо часу в кожного тренера, щоб приділити увагу кожному футболісту на тренуванні. Третій критерій – це ціна тренувань в місяць. Напишіть в коментарях, скільки ви вважаєте, що батьки платять в цій групі. Четвертий критерій – це інвентар. Тренер бере все, що потрібно для того, щоб провести якісне тренування в залі. І п'ятий критерій – це тренер. Лише три роки досвіду роботи в цій професії, але за рахунок